Вітаю, панство! четвертого листопада на Російській Федерації державне свято. Це є правдиве свято того дикунського племені. Бо саме четвертого листопада тисяча шістсот дванадцятого року об'єднані оці дикуни, так зване друге ополчення, вигнало своїх визволителів з Москви. Вигнало українців, поляків, литвинів. Ми принесли їм свободу, ми принесли їм нового царя, їм дарували, Дмитра, якого потім фальшиві росіянські історики назвуть Лжедмитрієм. Але їм це байдуже, тому що вони є дикуни, вони звикли жити під гнітом Івана Грозного, який загального світове визнання здобув як, мабуть, що найжорстокіший деспот всіх часів і народів. Вони звикли жити під гнітом Сталіна, вони звикли тепер жити під гнітом Путіна. Бо вони такі є. Їх не змінити. Ми повинні робити висновки своєї історії і знищити Російську Федерацію. Треба спалити Москву. А щодо героїв, наших героїв, які поклали своє життя в тій боротьбі, в боротьбі за упокорення Московії, яких вигнав в тисяча шістсот дванадцятому році оці дикуни під проводом Мініна і Пожарського. Вічна їм слава, вічна їм пам'ять. Робімо висновки своєї історії. Цей день, він повинен бути записаний в історію України як чорний день календаря. Слава Україні!